Оркестр У М В С України в Хмельницькій області у творчій співпраці з естрадно-духовим муніципальним оркестром міста Хмельницького, яким керує Тарас Безнюк, і народним ансамблем мажореток, яким керує Олександр Мельников, побував на фестивалі «Berlin Tattoo» в Федеративній Республіці Німеччині. Фестиваль проходив першого і другого листопада. Були представники від Білорусі, Польської Республіки, Чеської Республіки, Нідерландів, Великобританії, Німеччини і Об'єднаних Арабських Еміратів, оркестр поліції з Абу-Дабі. Раніше ми брали участь в багатьох фестивалях міжнародних у Франції, також у Польській Республіці. Ну, вперше побували на фестивалі в Федеративній Республіці Німеччини. Звісно, що тільки ми представляли Україну, тому що так нам пощастило, будемо так казати. Ну, мабуть, відповідний досвід є в участі в міжнародних фестивалях, а також професійний рівень оркестру. Ми готували спеціальну програму. Звісно, що більше половини нашої програми складала українська музика. Це і марші українські, і попурі на теми українських пісень, ну а також світова музика різного характеру. Також з нами під наш акомпанемент співав хор німецький Верді Ва Пенсьєро з опери Набуко і популярна німецька співачка Ані Хегер виконувала під наш акомпанемент німецький хіт «Atemlos durch die Nacht». За три виступи нас змогли подивитись і послухати двадцять дві тисячі глядачів. Публіка приймала дуже бурхливими оплесками. Я рахую, що все в нас вдалося. Були наші земляки з України, вони були дуже горді за те, що ми приймали участь. І навіть серед них були музиканти, які відгукувались про те, що досить високий рівень у нас нічуть не нижче, ніж оркестрів Західної Європи. А може, де інколи і вище.